Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Патюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаву рибу, хоч її нас і мало в наших водоймах. Це в'юн. Як ловити його взимку? Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до наших відео. Поїхали, друзі! Велика частина рибалок скептично ставиться до цієї цікавої риби. Ще кілька десятків років тому смажений в'юн неодмінно перебував на обідньому столі поруч з карасями, щуками та плотвичками. Як правило, в'юн в основному ловили взимку, так як цей час ловити в'юна досить просто. Особливість цієї риби в тому, що її не ловлять на звичайну вудку. Напевно, тому рибалки й не хочуть зв'язуватися з цим в'юном. В даному випадку дуже важливо прислухатися до порад досвідчених, але бувалих рибалок. Щоб наловити в'юнів, варто виготовляти спеціальні пастки, тоді рахунок сміливості риби буде йти на десятки. Як же спорудити таку пасточку? Конструкція пастки дуже проста і виготовити її зможе кожен. Для основи конструкції піде обід з неподібного сита, коробка, кошик або ящик. Головне, щоб посуда була міцною боковиною. Дно майбутньої пастки робиться з брезенту, що має отвір в центрі. У цей отвір слід пропустити трубку або гумовий шланг, з якому є отвір діаметром трохи більше, ніж величина в'юна. Брезент не повинен провисати, а навпаки повинен бути піднятим на висоту, щоб край труби знаходження нижче рівня посуду, десь на 5 см. Після цього можна сказати, що пастка готова, але спускати її в воду поки що безглуздо. Після цього необхідно зробити лунку і почекати, щоб біля неї зібралось якомога більше в'юнів. Вони неодмінно почнуть збиратися в цьому місці, щоб засвоїти побільше кисню. Киснева принада, друзі. У зимовий період, коли водойма покрита шаром льоду, доступ кисню у воду практично припиняється. І всі риби, в тому числі і в'юн, страждають від цього. Тому зібрати в'юна біля лунки не складає великої праці. Спочатку пробивається лунка, трохи менше діаметру, ніж сама пастка, і покривається сухою травою, короп з деревом або снігом, щоб вона не змогла замерзнути. Після цього слід дочекатись кілька днів, щоб риба зацікавилася кисневою приманкою. То це можна відразу ж визначити. На поверхні води може з'явитися піна. Крім цього, їх можна виявити за своєрідним плескіт, який видають в'юни в момент заковтування повітря. У цієї риби є ще одна цікава особливість. Велика частина кисню у них засвоюється через шкіру і тільки решта через зябра.
І поговоримо про саму техніку лову в'юна взимку. Після того, як в районі лунки зібралася достатня кількість в'юнів, лунка розширюється, щоб в неї помістилася пастка. Пастка встановлюється таким чином, щоб вона виступала з води хоча б на пару сантиметрів. Це не дасть можливості риби вільно покинути пастку. Після установки пастку залишають на деякий час, а зверху знову слід накласти сіна або прутів, інакше лунка замерзне разом з пасткою. Маючи постійну незамерзаючу ополонку і правильно зроблену пастку, в'юнів можна ловити всю зиму, а їх кількість може доходити до десяток сотень. Як видно, відповідь на питання, як ловити в'юна, очевидно, його можна зловити, зробивши спеціальну пастку. В'юн – риба смачна і поживна, крім цього, вона цікава. У дані часи за поведінку цієї риби передбачалася погода. Було помічено, що якщо в'юн був спокійним, значить погода буде ясною, без опадів. Якщо поведінка змінювалась і в'юн вів себе дуже активно, тоді слід чекати хуртовин з рясними опадами. В'юн є дуже живучою рибою, його можна використовувати в якості живця, але не завжди. В'юн на гачку може вести себе непередбачено, тому хижак може від такого живця відмовитись. Ну, друзі, а на цьому в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.